Щоб розв'язати даний приклад, ось ця частина логарифма, вона виступає числом. І ми її позначимо через y. І виходить, логарифм за основою 2 числа y дорівнює 0. Звідси y дорівнює 2 в нульовому степені або одиниця. Тоді виходить, що логарифм за основою 3 від логарифма за основою 7 числа х дорівнює одиниці. Робимо те саме. Ось цей логарифм, позначимо його якимось числом t. І виходить, що в нас логарифм за основою 3 числа t дорівнює одиниці. Звідси слідує t дорівнює 3 в першому степені або просто 3. Так як у нас t це було логарифм за основою 7 числа х, то воно дорівнює 3. Звідси х дорівнює 7 в третьому степені дорівнює 343.